Які бункери мають лідери світу? Для Трампа у разі загрози під Скелястими горами в Колорадо схований ядерний бункер Шаєнн-Маунтін, який виглядає як підземне місто. Там є власна електростанція, підземні озера з питною водою і навіть ресторан. У розпал холодної війни його називали найбезпечнішим місцем на землі. Китайський лідер Сі Цзіньпін теж має свій бункер. Кажуть, він розташований під горою Сяншань біля Пекіна. Також неподалік столиці будується величезний підземний військовий центр, удесятеро більший за Пентагон. Американська розвідка припускає, що об'єкт може виконувати функцію ядерного бункера. А от у Путіна взагалі існує ціла мережа сховищ по всій РФ. Найвіддаленіший бункер знаходиться під горою Ямантау на Уралі, де Пу, за чутками, ховався на початку вторгнення. До того ж, підземні сховища є в Кремлі, під палацом на узбережжі Чорного моря, в Ново-Огарьово, у Свердловській області, у горах Алтаю та інших місцях. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї має сховище у Тегерані у районі Лавізан, де переховувався вже двічі під час загострень на Близькому Сході. Та в Ірані є ще один підземний об'єкт Фордо, який заховано глибоко всередині гір. Досі невідомо, чи його взагалі можна знищити.